Досить вже називати традиційною котлету по-київськи, зроблену з фаршу. Бо справжні котлети по-київськи готуються з курячого філе та ще й з подвійною паніровкою.
Шу.
Для начинки м'яке вершкове масло солимо та перчимо за смаком.
Кою. Ком.
Далі до м'якого масла додаємо подрібнену зелень. Я додаю лише кріп, але ви можете поекспериментувати.
Ти.
Викладаємо шматочок масла на харчову плівку та формуємо ковбаски і залишаємо в холодильнику до повного замороження. Від курячого філе відрізаємо мале філе і розрізаємо його так, щоб воно відкрилось як книжка.
Від. К.
Накриваємо харчовою плівкою ту сторону філе, на якій ми робили надрізи, і відбиваємо гладенькою стороною молотка лише одну сторону.
І. Пар.
Паралельно до тонкого стану відбиваємо мале філе.
Об.
Обмотуємо малим філе шматочок масла та перекладаємо на звичайне.
Перед.
Цим обов'язково м'ясо солимо, перчимо за смаком та закручуємо в рулет.
Залиш.
Лишаємо котлети в морозилці приблизно на 30 хвилин.
Об.
Обвалюємо кожну котлетку в борошні, в яйці та в панірувальних сухарях.
А.
Для того, щоб вершкове масло не витекло в процесі обсмаження, обвалюємо котлету в панірувальних сухарях двічі.
І від.
Відправляємо всі котлетки в морозилку ще на 30 хвилин.
Піс.
Після цього кожну котлетку обсмажимо в величезній кількості олії до золотистої скоринки з обох сторін.
І від.
Відправляємо випікатись в розігріту до 180 градусів духовку на 15 хвилин. Смачного!